Привіт! Я Іриска, студент-медик третього курсу медичного. Я навчаюся в Києві, і в мене нарешті будуть вихідні, і я не буду ніде працювати, я не буду навчатися, і в мене буде трошки вільного часу. І я вирішила спонтанно в четвер, що я кудись хочу поїхати в суботу. І в неділю в мене запланований медичний тренінг, а ввечері ще театралізована екскурсія. Коли я буду готуватися до пар, я не знаю. Цей момент ми упускаємо. Я дуже хотіла відпочити. В четвер я сиджу на парі на останній і купляю собі квиток назад вже в Київ, а вперед в мене ще квитку немає. І сьогодні вранці, сьогодні п'ятниця, у мене ще не було квитку вперед. Типу, у мене вже був квиток назад, <laughs> але ще не було квитку вперед. На моє щастя, Укрзалізниця викупила мені квиточок, тому сьогодні, за кілька годин вже, я їду на вокзал і відправляюся в місто, яке саме побачимо вже завтра. Зустрінемося на вокзалі. Доброго ранку. І я в вокзалі. Не пишеться тут назва міста зверху на фасаді. Буду ходити сьогодні, я так відчуваю, що багато. Хочу нафарбуватися. Ну і плюс дуже темно, зараз немає сенсу кудись їхати сильно. І треба подружці написати, що я в Тернополі. <laughs> Бо мені здається, вона не розуміє до кінця, що я все-таки взяла і приїхала нарешті в Тернопіль. Я йду трошки прогулятися кудись в центр міста, подивитися щось. Там так гарненько в центрі міста. Ой, нахвалилася новим манікюром. Чекайте, зупиняємося. Дивіться, в колір дерев. Ну, такий осінній-осінній колір вже. Намагалася щось зробити з цим обличчям заспаним. Дуже багато ворон. Вони всі такі голосні. І поки трошечки холодно, якщо чесно. Дочимчикувала до якогось непонятного храму. Треба подивитися на карті взагалі, що це таке. Це чисто такий прикол, якщо ти приїхав без друга і тобі немає з ким поговорити, так сідаєш до статуї і говориш сам з собою. А ще мені стало дуже холодно. Дійшла до знаменитого трьохстороннього годинника. Воно саме трапляється, я сюди не йшла спеціально. Але симпатично, симпатично виглядає. Ви могли подумати, що я вже в Парижі. Але ні, я все ще в Тернополі. Там попереду озеро Тернопільське. Тут дуже холодно, через те, що це біля води, у мене просто руки в секунду зараз обмерзли. Кошмар. Але тут, ну, поки що мені дійсно гарно.
О, там сонечко навіть світить, капець. Там такі гарні фото зараз можна зробити. Боже, бігтиму туди для того, щоб спіймати трошечки сонечка на фото, бо трошки всі такі темні фото виходять. Вже зайшло. Але погода поки радує. Тьфу-тьфу-тьфу. Я надіюся, я не згадаю свої слова через 30 хвилин, коли почне дощити, <laughs> бо в прогнозі стояв дощ. Я думала, що я дуже розумна і прийшла доволі рано. Хотіла піти на той острівець кохання, ну я туди піду, але я думала, що людей не буде. А насправді людей вже доволі багато, 9 ранку, купа рибалок, купа людей, які бігають. Ну, типу, я не знаю, я в Києві, наприклад, не помічаю стільки людей, які бігають, а тут їх просто купа. Якщо раптом ви не знали, я люблю Тернопіль. Біля води, якщо що, дуже холодно. Так кольорово ще листя не попадало. І воно таке жовто-зелене, теж красиво дуже. Якби ще цих калюж не було, <laughs> взагалі було б супер. Щойно я зібралася, вдягнулася, закуталася, вийшло сонце. Я вас вітаю, любі друзі. Лох у вашій студії. Якось у мене після ранку не було настрою щось знімати, бо не було насправді що показувати сильно. Бо поїхала в торговий центр, обходила там всі магазини. Сам по собі торговий центр, як воно? Подоляна, щось таке. Таке собі, якщо чесно. В Києві, в моєму рідному місті, трошечки краще. Ну, типу, він один і він чорт зна де. Ну, типу, це півгодини, щоб туди доїхати, півгодини, щоб звідти виїхати. Трохи незручно. Зараз я біжу до подружки, щоб віддати їй ключики, тому що я вже без рюкзачка. Я лишила його. Якщо все складеться так, як я собі запланувала, не факт. <laughs> За годину, тобто, а у вас за декілька секунд, я буду в дуже красивому місці. Якщо ні, то я потім розкажу, що це мало бути за місто. Місце. Я планувала переодягнути светр, але я зрозуміла, що мені напевно, що буде трошки холодно. Тому поки лишила светрик так. Хоча в мене був ще один, але він був без горла. Я дуже переживала, що я замерзну.
На цьому моменті я забула, що треба було озвучити, де я. Це бар інший. Прикольне місце, не дуже дороге. В принципі, як і все в Тернополі, брали дві піци, по одній на кожну і по коктейлю собі. Я завжди обираю по картинці і по назві, тому був Passion і Genoa Sour. Тернопіль. Вітер! Доброго ранку з Києва. Я спішу, тому що за годинник мій мені підказує. Немає в мене годинника, хочу годинника собі, це так до слова. Підказує, що за 2 години в мене вже початок тренінгу, а мені там треба бути за годину. <laughs> Ну, коротше. Але я ще маю з'їхати додому, тому що мені треба переодягнутися і, ну, типу, в душ сходити, там всі такі справи. Тому там, швиденько, швиденько, швиденько. З таким прекрасним настроєм від пісеньок на вокзалі я доїхала на медичний тренінг Med Skills від Klats Education. Детальний детальний огляд буде в мене на сторінці в Інстаграм і в Тік Ток. Ви зможете це подивитися, тому що розповідати буду багато, а також у нас буде спільне відео з ними. Тому підписуйтесь, там буде більш детальніше про це. Але якщо коротко, навчилася багато-багато всього робити. І визначати групу крові, і ставити периферичний доступ, тому, типу, було дуже-дуже корисно. Розібралася також, як робити ін'єкції різні. Ну і в кінці, звісно, були всякі подаруночки, що було дуже-дуже приємно. Якщо коротко, то я дійсно рекомендую і перед досками, і якщо кудись працювати плануєте йти. Привіт-привіт! Якось так і закінчуються ці продуктивні вихідні. Мені було дуже-дуже приємно поділитися частинкою свого життя. Я вже кутуюсь, бо в нас вже холодно. Напишіть, будь ласка, в коментарі, як ви зазвичай проводите свої вихідні. Любите полежати в ліжку, чи все-таки кудись вибираєтеся погуляти або на якісь навчання і так далі.